дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року керівництво Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області на чолі з генеральним директором Іриною Парамоновою разом із заступниками та керівництвом профкому Незалежної профспілкової організації Центру відвідали Іванівську та Любашівську станції Е М Д, Савранську підстанцію Центру та пункт постійного базування у селі Старі Маяки. На кожній локації відбулось продуктивне спілкування з трудовими колективами, з'ясовані усі нагальні питання щодо умов роботи та оплати праці.
сто десять постійно проживаючого населення, е, Іванівський, Березівський, Доброславський і частина Одеського району. Е, Ну, раніше був Доброславський, е, в зв'язку з тим, що там є дача, населення в рази увеличується в літній період. У нас є станція, дві, Іванівська станція, де закріплені за нею два П П Б, Петрівський і Знам'янка, П П Б Знам'янка.
Крім того, від імені Ен Пе Пе О для потреб співробітників були передані обладнання та побутові прилади – холодильники, мікрохвильові пічі, електрочайник, водонагрівач, а також ноутбуки та принтер. За що керівництво структурних підрозділів і колективи висловили велику вдячність профспілковій організації.
Сьогодні до нас завітали гості, наше начальство з міста Одеси. Було задано багато питань, на них ми одержали конкретні відповіді. Що хочу сказати? Хочу сказати, що молодій команді натхнення, бажаю здоров'я, побільше членів і хорошої плідної такої праці на благо медицини.
Також хочу подякувати профспілки, генеральному директору за те, що е, сьогодні знайшли можливість з нами поспілкуватися. Е, дійсно, ми вирішили декілька питань, дуже важливих для нас, е, як співробітників екстреної медичної допомоги. І також хотіли подякувати за ті подарунки, що е, нам сьогодні ми одержали також. Е, і е, ну, надіємося на добру співпрацю е, і всім нам миру.
Приємно відзначити, що пункт постійного базування у Старих Маяках був нещодавно відремонтований за кошти територіальної громади і містить все необхідне для комфортної роботи та відпочинку працівників екстренки.
Ми зараз знаходимося на пункті постійного базування Старі Маяки. Тут з допомогою громади був відновлене приміщення для знаходження бригади швидкої допомоги. Вони повністю зробили ремонт, оборудували, надали меблі, ну, все, що їм потрібно. Вдячні громаді за те, що вони дуже добре ставляться до медицини, до, і сам насамперед до своїх людей, тому що вони забезпечили допомогу своїм людям, людям громади. Цей пункт постійного базування на Старих Маяках знаходиться практично на Трасі, і він обслуговує великий кілометраж траси, тобто з Новогригорівки аж до практично до Радісного. Сьогодні до нас завітало керівництво у складі нашого директора, економіста. Вони знайомляться з роботою швидкої допомоги.
Тим не менш, керівництво центру та профкому продовжують докладати усіх зусиль, щоб навіть найменші та найвіддаленіші структурні підрозділи відчували турботу про себе і постійно покращували свої побутові умови.
Сьогодні нас посітили е, руководителі Одеського центру швидкої медичної допомоги. Е, Приїхав генеральний директор, приїхав председатель профкома. Ми дуже довольні, що нам відповідають на запитання. Ми є не жалоби, а просто-напросто ділові розговори. Вони приїхали не з пустими руками, привезли нам подарунки, привезли нам ноутбук, бойлер, принтер, чайник, холодильник. Велике дякую за це все. Дякуємо всі. Ну що, остається тільки красиво, хорошо работать без замечаний.
Ми хочемо подякувати, що ми працюємо з професіоналами в вашому обличчі, в вашому обличчі. Молодіж я бачив на профсоюзному собранні, я ще всіх не знаю добре. Е, дякуємо за цей подарок. Я думаю, що в подальшому суперечок між нами ніяких не буде. Будемо придержувати всіх своїх функціональних обов'язків, будемо придержуватися всіх наших лікарських, фельдшерських і молочно-медичних діл, тобто всіх обов'язків. І щоб, як говориться, щоб лицом в грязь не вдариш.
На даний момент ми обслуговуємо п'ятнадцять сіл Савранської територіальної громади. Є в нас потреба в фельдшерів, медсестер, допомога. Нам потрібно двох, бо ми багато транспортуємо пацієнтів, Любашовка, Балта, Одеса. Виїжджаємо на київську трасу, Київ-Одеса, надаємо допомогу, якщо є дорожньо-транспортні пригоди. Невідкладну допомогу, яку можемо, надаємо в машині, далі стабільних та привозимо в Савранську лікарню. На даний момент так і працюємо. Є дальні села, до яких тяжко добратися, дорог, доріг нема. За те время, яке нам планують, ставлять, там двадцять хвилин, там п'ятнадцять, ну куди яке село. Ми не встигаємо, бо дуже дороги погані. На даний момент е, все хорошо. Ми надіємося, що слава Україні, Україна переможе і далі все буде хорошо.